Цього тижня комунальне підприємство «Миколаївпастранс» відзначає особливу дату – шість років, як перші автобуси вийшли на міські маршрути. За цей час підприємство подолало чималий шлях від орендованої території до власної технічної бази, сформувало повний штат працівників та добилося сталого функціонування попри війну. Як живе і працює зараз «Миколаївпастранс», дивіться в наступному сюжеті.
Шість років на маршрутах, тисячі пасажирів щодня і близько шістдесяти автобусів. «Миколаївпастранс» – це вже не просто транспорт, а важлива частина міського життя. Підприємство пройшло шлях змін, викликів і важливих досягнень.
За роки роботи нашого підприємства ми розвивалися, розпочинали свою роботу на початку взагалі на території іншого комунального підприємства, яке надавало можливість для розміщення автобусів, матеріально-технічної бази, деякої мінімальної, своєї диспетчерської, механіків та інших працівників. На теперішній час вже ми маємо свою територію міста гаражування, яку ми отримали приблизно один рік назад. Ми розвиваємося з метою поліпшення матеріально-технічної бази.
У парку підприємства п'ятдесят дев'ять сучасних низькопідлогових автобусів, тридцять вісім із яких щодня виходять на маршрути. Та розвиток триває. Уже незабаром автопарк планують поповнити новими транспортними засобами.
У липні ми плануємо отримання від заводу виробника «Ісузу» десяти автобусів, які теж у найближчий час вийдуть курсувати на маршрути міста. Ми плануємо запустити абсолютно новий маршрут та забезпечити його новими автобусами. Також до кінця року ми плануємо отримати ще шістнадцять, тобто загалом двадцять шість автобусів. Це наш план на поповнення автопарку нашого підприємства до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зараз на підприємстві працює сто шістдесят два працівники, серед них близько тридцяти жінок. Одна із них – Катерина Стоколяс. Вона поділилася, чим саме її привабило працювати у «Миколаївпастрансі».
Коли автобуси тільки прийшли в Миколаїв, то це була така подія, тому що дуже довго містяни їх чекали і дуже довго не було комунального транспорту громадського, саме автобусів, дуже багато років. Тому ми дуже раділи, я як містянка дуже цьому раділа і прийшла на площу, коли була презентація цих автобусів. І я на них дивилася і думала, боже, як я хочу там працювати. І ось я вже шостий рік працюю на підприємстві.
Комунальне підприємство продовжує підтримувати Збройні сили України. Допомога армії стала важливою частиною діяльності «Миколаївпастранс». Саме це надихнуло екс-військового Олега приєднатися до команди водіїв.
Більшу часть життя я працював на флоті механіком, на буксирах, на різних судах. От, потім почалась війна, і я пішов добровольцем до Збройних сил. І після двох з половиною років я звільнився і вирішив продовжити роботу водієм автобуса. Тому що під час служби я Їздив на різних автобусах, виконував завдання. Ну і мені це подобалось.
Окрім щоденних перевезень пасажирів, підприємство активно підтримує соціальні проєкти громади. Спільно з міською радою «Миколаївпастранс» возить дітей на відпочинок. Також важливою ініціативою стали безкоштовні поїздки на інклюзивний пляж до Одеси для миколаївців з порушеннями опорно-рухового апарату.
Ці перші шість років можна провести аналогію як з становленням дитини. Да? Шість років він розвивається, а вже через шість років це є сформований характер. Характер у нас дуже агресивний, агресивний до розвитку. Ми мріємо та впевнені у нашій перемозі та бажаємо всім скорішої перемоги та мирного неба.
«Миколаївпастранс» – важлива частина життя нашого міста, яка не лише забезпечує перевезення, а й підтримує громаду у складні часи. Працівники підприємства зазначають, що найбільша і найцінніша нагорода за ці шість років для них – це вдячні, щасливі та усміхнені пасажири. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».